Тарас Шевченко "Кавказ". За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали священну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть би всіх імператорі стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих, кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Оксана Сметанюк. "Мова". Міцній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж. Хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір, що звався братом, тебе, святу, не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш із заздрості уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі. І от настав буремний час згадати нам, чиї ми діти і чия кров тече у нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від знегод. Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю мрію сни. Лютує ворог, навіть стягу колоссю й небу каже ні. А ми козацькую звитягу явили світові в борні. Бо мова то єднання роду усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А це душа, Потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.